Марко Вовчок Сон. Оповідання Було нас у батька три дочки. Я найстарша. А був наш батько такий то грізний. Вряди годи пустить нас на вулицю погуляти з дівчатами. Нікчемний той рід жіночий, каже, все б їм гуляти. Гуляють та цокочуть, як ті сороки. Хіба ж ти й сам не гуляв з роду, Іване, скажуть мати. А я з роду дурним не був дякувати Господові. Хоч був тато грізний, а проте дуже нас жалував. Було, як поїде в Київ, то й навезе нам гостинців хороших. Матусі очіпок, шовком гаптований, чи плахту червону. Мені доброго намиста, або стрічок, або пояс червоний найкращий. Малим сестрам тож сережки на мистечка. Оце було хоч як рано приїде, а гостинці роздасть аж другого або третього дня. Ми вже в вічі йому заглядаємо, ходимо коло його, ні. Він собі розказує, як там з перекупкою посварився або що. А як уже повиймає гостинці та почне всіх дарувати. Зрадіємо так, господи. Татоньку, голубоньку, ой татонько наш любий. Та ну, ну вже годі. Чого це розворушились, як бджоли, і не вгамувать. Може, у вас така думка, що я все те покупував? Еге ж, розумні голови. Це я випродав пшеницю, та зосталось щось із мірку. Той ув'язався якийсь навіжений крамар. Заміняймось та й заміняймось. Я й замінявсь, аби отчепитись. Отак, було, видумає щонебудь, небудь, а вже ніколи не признається, що згадав про вас, купив вам гостинця і зроду віку не скаже. Такий то був покійний, нехай царствує. Хата була в нас хороша, і садок, і город великий. У садку вишні, і черешні, і яблука, і волоські горіхи, і грушки, і калина, двір широкий, ворота нові. А в хаті мило та любо глянуть лавки й столи липові, образи киянські, хороше мальовані, позапинані рушниками вишиваними, і на рушниках квітки, і кругом квітки та зілля пахучі. Минув мій рік шістнадцятий. Сімнадцятий починаю. Одсвяткували ми зелену неділю. Одної ночі приснивсь мені сон. Стою я в зеленому житі вище пояса. Навкруги мене колоситься пшениця і мак червоніє. А проти мене два місяці вповні. Що один ясний, а другий ще ясніший? І пливуть на мене просто. Той же ясніший місяць та все другого попереджає. А далі так і скотивсь мені на руки, а другий за хмару зайшов. Прокинулась я та й розказую, який то мені дивний сон снився. Тож бой бо й дивний, кажуть мати, а самі всміхнулись. Чого то тим дурним дівчатам не присниться? озвався батько. Бач, Місяця рукою вхопила, як вола за роги. Спиться, й сниться. Чому? кажуть мати. Сон мара а Бог – віра. У неділю отпросилась якось у батька на погуляння. Вийшли ми за село, на могилу, співаємо собі, пустуємо, коли хтось. гей, гей! Аж луна пішла поміж горами. Ми так і здригнулись. Дивимось, а се чумаки з гори йдуть. Воли все сиві, половії та круторогі, а ярма мережані. Чумаки ставні, молодії. Оце вражі бурлаки, кажуть дівчата. Як налякали. Слухайте лиш, загомоніла Мотря Чемирівна, така прутка та моторна була дівчина кароока. Привітаємо ми чумаків. Та й затягла. Ой, чумаче, хрещатий барвінку. Дівчата й собі підхопили, а чумаки йдуть та тільки поглядають. А далі як ударяться на нас? Ми вростіч. Чумаки за нами перейняли та оступили, як хмара. Пустіть нас, пани чумаченьки, проситься Мотря, будьте ласкаві. Еге ж? кинув чумак, високий, як дуб. Стоячи нерухомо, а руки простер, щоб переймати. У зубах люлька Еге, не знаєш, моя дівчина, звичаїв чумацьких, та й замовк. А другі взяли жартувати з дівчатами. Я все за Мотрю ховаюсь. Коли вийшов чумак, хороший, прихороший, чорнявий, очі, як у орляти, вийшов проти мене, узяв з під боки та й каже Івоньки голубоньки, оце ж поміж вами дівчина, як зоря ясна сяє. Якби плавала вона в синьому морі рибкою, я б її шовковим неводом пойняв. Коли б літала пташкою, був би золотим просом принадив. А тепер мушу питати, якого се батька-дочка. А дівчата усі разом. Івана Самуся, Івана Самуся. Тоді взяв він мене за руку. Дівчино чарівниченько, чи звели ж мені сватів до тебе слати, а мені аж в очах стемніло. Пізно вернулись ми додому. Чумаки пішли своєю дорогою. Не спиться мені, В голові шумить, як у млині, а серце так і промовляє мені любії чумакові речі. того часу. Неначе світ мені зав'язаний. Одна думка, один жаль. Уже й мати почали примічати та клопотатись Доню, моя, доню, що це тобі сталося? Смарніла моя дитино. А батько, хоч і нічого не говорить, та все пильно на мене поглядає. Вийду поміж дівчата, так мене й обступлять. А чого така смутна? А що в тебе на думці? Оце як води в рот набрала. Може, на тебе хто недобрим оком глянув? Може, тебе такий вітер обвіяв? Чого ти така, як за нелюба засватана? Скажи нам усю правдуньку, домасю, серце. А я все не говорю, боюся, хоч часом щире слово як не вилетить з уст. Бач, цураєшся нас, було гніваються дівчата. Що ж я вам маю казати, сестриці, та чогось не здужаю, було одмовляюся. Ну лиш у хрещика або в короля Чеплються руками, і мене вхоплять, та й понесуться, регочучись, аж земля гуде. Е, дівчата, каже Мотря, до масіє і не в голові наше гуляння. Знаю я добре, яка туга прийшла до її серця. Дівчата так і присіпались. Скажи, Мотре, наша сестронько, Галонько, полюбила наша думаха чумаченька молодого перехожого. Так і єсть це того чорнявого високого, це той, що чоботи рипають. О, та й хороший же вдався. Та який жартовливий, говіркий, золотіє уста. Мене наче жаром сипало. Корому не маєш Мотре, кажу їй. Оце я щиру правду говорю. Може, ні? Ану, забожись бач, і уста твої не розмикаються. Слухай лишень, що я тобі скажу. А ви дайте мені дух звести. Чого насунулись усі разом? Сідайте ж бо кружка та й слухайте. Ми посідали та й слухаємо, а в мене серце б'ється, як не вискочить. Я довідалась, звідки ті чумаки родом. Я аж крикнула О, а звідки вони? Вони всі з мазовища. А відкіль кільсю вістку маєш? З одна моря. Ця Мотря була справді така, що й з одна моря достане, що їй треба. Той, що до Домахи горнувся, Танило Дончук. А той, що мені найлучче сподобався. Кирило Савтир. Та який же він той Кирило? питає Олена Яковенкова. «О той білявий веселий. Я й не питала про твого білявого. Це вже господь тобі судив, сестрице, а дуріть нам, не гоже. Мій Кирило золото не чумак. Такі брови високі, чорні, все люльку курив, хмурий наче думає на турка йти, а нерухомий, як справді, з золота викуваний. Озвався тільки раз, не займав дівчат нікого. Та й на мене щось двічі поглянув, та й то, ніби так нехотя, ненавмисне. Аж мені лихо, всі жартують, всі сміються, а він стоїть, тільки брови піднімає. Такого то я собі журавля сподобала. Да вже нічого робить, аби вони з Криму повернулись. То що, питаю? Будуть нас сватать, каже. І висватають, як пити дадуть. Ану ти, дівчата, звеличаємо до маху та й почала. Сіяла зіронька, сіяла. З ким ти до Масю стояла? З тобою, Данилко, з тобою, під зеленою вербою. Тобою чунач, чумаче данильцем, під вишиваним рукавцем. Та скажи ж, Мотре серденько, як се ти все знаєш, хто тобі сказав? Посилала я сороку білобоку а вона мені принесла дві вісті під правим крильцем одну про Данила, а другу про Кирила. То так смішками мішками та жартами й одмовилась, а правди не сказала. Надходить осінь. Одробились у полі, справили обжинки. По вулицях почали свати походжати. Тільки й чуєш, як дівчата хваляться. А я за свого михайлика заручена. А мене батько поблагословив за павлуся. Мутно мені та сумно мені, мов я в чорну хмару ввійшла. Тільки й радості. Як стрінусь із Мотрею, наговорюся, як уже її просила. Кажи мені, Любочко, чи правда тому, що ти говорила, чи то жарти твої, хто тобі сказав, що будуть сватать? А хіба я не казала, кого посилала, то року та й почне реготатись. От, серце, я тебе пораджу хорошою радою. Чого не треба, не питай. Поміркуймо лиш, як то ми з тобою в чужу сторону отдамось та да поміж чужі люди, яка то наша доля вдасться, коли б, Господи, щасна, поприїжджаємо до своїх батьків, до матірок у гості, що я приїду пишно та красно, а ти ще краще. Сивою, паровицею, бо там усе сиві воли в мазовищі, у намітках димових. І з любим чоловіком, нехай нашим ворогам тяжко. Та було, як почне, як почне вигадувати, я й заслухаюсь. Якось порядкую в своєму садку, біжить менша сестра. До Масю, до Масю святи йдуть, уже близенько. Ох, мені лишечко, побігла до хати, у сінях спинилась, чую. З батьком переговорюються, що прийшли до вашої милості від пана Ігната. Вийшов батько двері одчиняти, я йому в ноги кланяюсь та плачу, Татоньку, ріднесенький, не топіть своєї дитини. А який вражий син тебе хоче топити, каже батько, годі ж бо, не плач. Хіба ми будемо тебе силувати, доню? кажуть мати. Чого плакати? Я радесенька, так дякую їм. Спасибі, мамо, що ви мене жалуєте та за нелюбане оддаєте. Батько, почастувавши тих сватів, подякували за ласку. А дитина наша каже, ще молоденька. Нехай ще ми самі її покохаємо та навчимо за розум добрий. Оце, доню, кажуть мати, як уже провели старостів, це твій місяць, що за хмару зайшов. Як збулась цього лиха, мені наче й веселіше трошки стало. Дожидаю Данила з Криму. Як то він вернеться, як то побачу його? А думаю, що, може, яка пригода йому в дорозі сталась, та й серце моє похолоне. Вийду собі, сяду де в садку. А як задумаюсь, то думка думку спережає, робити що? Ніякої охоти нема, так і маюсь цілий день. Одного ранку так то мені важко було, коли чую, кличуть мати. До Масю, іди лиш до хати. Господь хороших гостей наслав. Яких, мамо? питаю, а сама так і трушусь. От пана Корнія Дончука сватає тебе за свого сина, Данила. Боже мій милий. Я й не пам'ятаю, як мати ввели мене в хату, як поблагословили, подавали рушники. Я винесла що найкращий, вишиваний, та й заручили нас. Старі ж радяться з сватами, а Данило схилився до мене близенько. Дівчино моя каже, чи любиш ти мене так, як я тебе дуже? Я мовчу. А так уже любо мені його слухати. Щовечора було, прийде до мене в садок, та й ніч мені з ним не вмигнеться. А мати кажуть От тобі, доню, і той місяць, що тобі на руки скотився. І Мотря заручилась із Кирилом Савтирем. Одного дня ми й повінчались. Тоді вже призналась Посилала я, каже, стару бульбиху довідатись аж у мазовище. То вона про все розпитала і самого Кирила бачила і Данила, і ті вісті мені приносила. По весіллі питає мій батько Кирила Як се ти, Кирило оженився. Якби не своїми очима бачив, зроду не пойняв би віри, що такий бурлака та й одружився. Одружився, пане Іване, каже Кирило, як бачите. Сподобав її, як пташку співочу, нехай у мене в хаті щебече. Свекор мій такий добрий, жалує мене, як батько, і свекруха жартовлива і ласкава я. щасна я моя доля вдалася дякувати Богу. Тільки навесні згадала я, як то люди плачуть, як почав мій Данило в дорогу зряджатись. Такий то жаль мене обняв, як проводила його за село. Стала, дивлюсь, тільки округ мене безкраї степи зеленіють. Викруха сама плаче, а мене розважає. Так то нам уже господь дав доню моя мила, каже, що хто скаче, той і плаче. От я звікувала в розкоші, заміж пішла по любості, сини в мене, як соколи. Та зате ж я й попоплакала найгіркішими слізьми. І я виряджала перше свого чоловіка, а тепер із своєю дитиною розлука. Та ще не знаю, чи дожду. Чи побачу вже, бо я таки на світі пожила, може, господь і до себе прийме? А ти, молоденька, діждеш його, чого тобі журитись? Змарнієш на личку, тільки його запечалиш. І мотря, було, прибіжить. А що це ти, домахо, чого плачеш? Адже ж і я свого Кирила в Крим випровадила. Та як же змарніла ти, мати Божа, коли твій чоловік розсудливий, він на тебе й не гляне, така ти стала. А мій то мене й приголубить і поцілує, бо я стріну його така, як мак повний? Так було, мене розважає. Насилу я дождала осені. Та вже щогодини вибігаю за ворота. Чи не йдуть вони? А вночі й очей не зведу. От сниться мені, що скриплять ворота або чоловіків голос чутно. Так я й схоплюсь, вибіжу. Ні, нема нікого. Глухо і ворота зачинені. О Петрі якось проти неділі, сниться мені сон. Зійшов над нашою хатою місяць у повні. Та червоний червоний. А в місяці білий півень трепечеться крильми та так співає, аж по селі лунає. Це добрий сон, тобі приснився, каже свекруха, ось побачиш, коли наш Данило хутко не вернеться. Як дівчині місяць сниться, то жених, а як молодиці, чоловік приїде або син народиться. Треба визирати Данила. І не огледимось. Як притягнуть. Він таки справді, другого дня увечері й вернувся мій голуб сизий. От уже ми наговорились, я й розказую, який то мені сон снився місяць уповні. А мені, каже він, пригортаючи мене, тільки снилась зіронька.